Доброго дня, шановне панство! Я вітаю вас на TV7+. Відразу попереджую, наш сьогоднішній ефір не буде обмежуватися якимось одним питанням. Дуже просто, адже обмежитися в тематиці неосяжного польоту творчості братів Капранових просто нереально. Я рада вітати у сьогоднішній студії письменників, видавців, поетів, а віднедавна музикантів та співаків Дмитра та Віталія Капранових. Здравствуйте!
Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Треба стільки разів привітатися, скільки за поета один, за...
Да, за письменника, <laughs> за всіх.
Я так розумію, Хмельницький вам приглянувся, тому що не проходить півроку, а ви знову у Проскурові.
І що тут поганого, скажіть? І що тут поганого?
Я тільки за і тільки рада вас вітати, тим паче привід дуже грандіозний. Сьогодні ви в рамках промо-туру в підтримку нової книги.
Так.
Так, це для кожного письменника справжнє свято, нова дитина народилася. Ми от зразу покажемо це. Буквально скільки 2 місяців ще нема цій дитині.
Так, це мальована історія незалежності. От. Причому не мальованої незалежності, а історія мальована, тому що наш світ тепер весь в візуальних, от на телебаченні кажуть, є.
Це точно.
Весь світ візуалізувався, а книга теж і історія теж повинні не відставати.
Ви знаєте, коли ми в школі вчили історію, вона на нас навівала абсолютно таке, знаєте, нудьгу страшну. І ми бачимо по очах наших дітей, що це така сама історія у них з цим. А коли ти бачиш, не дай Боже, Грушевського, так, і не є професійним науковцем, то це дуже складно. І ми для себе з'ясували, що нема короткої, зрозумілої, притомної версії української історії, яку можна було би прочитати і відповідати на ідіотські питання дітей. Тому що діти ж вони ж все хочуть знати, а ти ж не знаєш цього, бо ми ж в совку всі, на жаль, вчилися.
І тому ця книга – це найтонша книга з історії України. От вся історія України від раннього неоліта до наших днів. 80 сторінок.
Це нереально.
Виявляється, всю історію можна вмістити в 80 сторінок і ще й розмалювати.
Так що це. А тепер щодо розмалювати. Чому мальована? Бо на кожній сторінці у нас є обов'язково мапа з позначенням України теперішньої і всіх тодішніх держав, які були на їх території. І два комікси, які ілюструють найпоказовіші події того періоду. Ну і портрет головного героя, в цьому випадку у нас Святослав Хоробрий. Така подача інформації абсолютно відповідає сприйняттю теперішньому цифрової аудиторії. Тобто ми в дитинстві гортали аркуші, да? Хочеш подивитися, що далі, перегорни аркушик. Було навіть таке англійське, ой, латинське слово «верте», да, було написано. А теперішні діти клікають, читають далі. Це зовсім інший рефлекс. І тому ми зробимо.
Так, і тому тут нема перегортань сторінок, кожна епоха має тільки один розворот. Хоч тобі Хмельниччина один розворот, хоч тобі вся Русь один розворот.
Зручно і просто.
Воно дуже зручно, але розробити це було, я скажу. Це на 38 розворотів зробити всю історію України, і ще розмальовано, це була робота
Непросто.
Про себе не хочеться говорити титанічно, але дуже складна.
2,5 роки. І чому, власне, про Матур? Насправді ми розуміємо, що це книжка, яка повинна бути в кожній родині. Яка повинна...
Тобто вона орієнтована не зовсім на дітей і не на батьків, а на широкий загал.
Ну, ви знаєте, от ми зараз у Львові її 4 дні підписували людям, ми знаємо, хто її купує. На першому місці купують бабусі, дідусі для внуків. Це ми підписали всім львівським внукам. А на другому місці цю книжку купують в подарунок вчителям історії, як це не дивно.
Цікаво, цікаво.
Так.
Так.
От такий розброс.
Найменшому читачу, якому ми підписали, було 2 дні. Прийшла жіночка і каже, підпишіть моєму онуку. Ми кажемо, як кличуть? Вона каже, ще не знаю. Вона народилася позавчора, то сьогодні я йому купую. А найстарший прийшов до нас покупець сам в 24-го року народження, дуже бадьорий дідуган, і так, і похвалився, каже, ми кажемо, для кого берете?
Дідусь.
Для себе. О, так що діапазон як від 2 днів до 89 років.
Діапазон.
<laughs> Широкий.
Так, ми би хотіли, щоб ця книга, бо вона не є політичною, вона не є, ми там нічого не пропагуємо, там немає екстравагантних історій про те, що українці арії, орії, там, що Атила був українцем. Це, хоча, можливо, він не був українцем, і ми за цю, але історики поки що цього не твердять. А ми йдемо слідами істориків і пишемо все, як було. Але,
Просто тут все без чорних дір, без білих плям. Читати можна без брому, не за Винниченком. А можна спокійно, нормально і пишатися цим народом. Дуже просто. Як пишатися власною історією, треба знати. Не фрагментарно п'яток князів, 3 гетьманів, далі суцільна руїна, поки не народився Шевченка.
В першу чергу.
А знати, що було між цими епізодами
І вміти пов'язувати ці всі відрізки часу.
о, та, бо от просте питання до глядачів і до вас. Чи усвідомлювали ви коли-небудь, що Квітка Основ'яненка і з групою товаришів, да, і Руська Трійця діяли паралельно, не змовляючись, вони сучасники. Одночасно і на Галичині, і на Слобожанщині відстань спалахнув культурна революція українська на той момент, не змовляючись.
в різних країнах.
А що це означає? В різних країнах між ними кордон був.
Так, так.
А що це означає? Що ця земля з'єднана незалежно від того, є там кордони, немає, які там держави її окупують.
Та сама історія з Коліївщиною і Довбушем. І Залізняк, і Довбуш підняли повстання одночасно і одночасно воювали масштабно в різних державах проти гнобителів. Чому? Ну земля так велить. Вони ж по Фейсбуку не домовлялися.
<laughs> Да.
<laughs> Це точно. Ви не ставили перед собою основним завданням гриф МОНу України для цієї книги, я так розумію.
Та ні.
Та ні, ну це...
Ну, це вони... Навіщо нам брудні гроші? У нас є чисті книжки. Це...
Міністерство торгівлі освіти нас не цікавить. Але ми зробили для себе дуже цікаве відкриття, яке ми хочемо поділитися з читачами. От на першому форзаці книжки якраз це відкриття є. Подивіться, це всі держави українські, які були у нас, починаючи від скіфів і закінчуючи 91-м роком. І ви не знайдете тут жодного пробілу. Тобто нема в українській історії Жодного дня бездержавності. От нам всі говорять, от Київська Русь, так звана Київська, тобто Русь, занепала, а в 91-му відродилася. А між ними, мовляв, нічого не було.
А що ж було тоді? Так.
А от вам, будь ласка, історичний факт з гербами навіть цих держав, які були українськими і не окупантськими державами, бо да, була Російська імперія, так, була, безперечно, але було Кримське ханство, було військо Запорізьке, було військо Чорноморське, Бузьке, Задунайське і так далі.
І навіть було королівство Галичини і Володимирії, яке страшенно не любили згадувати, бо це була українська державність, яка тільки на початку ХХ століття зникла. Королівство.
Так.
Кажуть, ах, Данило Галицький один король. Правильно, але нащадки від королівства Галичини і Володимирії 200 років була така державність в Україні. Звичайно, якщо її викреслити, то у нас державності не було.
Ну, і сучасна історія подає її невеличким абзацом в підручниках.
Да, одним словом,
І так, в кінці.
Зовсім по-іншому, так,
да, в кінці, да.
І в той час на Галичині, мені дуже подобаються ці трюки.
зовсім по-іншому.
Вчимо, вчимо історію, а потім одним абзацом. В той час на Галичині. Вроді, наче Галичина – це не Україна. А про Крим навіть цього не подають. От ніде нема в той час в Криму. Чому? Тому що Крим – це ворожа територія.
А втім, зверніть увагу от на цей знак. Це герб Гераїв, це герб Кримського ханства, так? А тепер давайте зробимо фокус і перевернемо книжку догори ногами.
І виходить, так, тризуб.
Що це таке? Тризуб. Правильно? Навіть такий простий
Дуже закономірно і просто.
фокус вже дає зрозуміти, що Крим – це не те, що нам подарував товариш Хрущов, а що Крим, якщо ми скажемо з історичної точки зору, то Кримське ханство заснували Русько-Литовське князівство. Вони вигнали звідти монголів і посадили Герая, який на той момент жив в Русько-Литовському князівстві. Тобто Крим заснований українцями. І Кримське ханство – одвічний союзник всіх козаків. Хмельницький, Виговський, Мазепа, Орлик, Дорошенко. Всі воювали разом в союзі з татарами. І коли ми були в союзі з татарами, у нас були Конотоп і Жовті Води, якщо ми розходились, виникали Берестечко. І тому ми говоримо, що люди добрі, історія Крима невід'ємна частина історії України, так само, як історія Галичини, історія Закарпаття, історія Дикого поля, так званого, яке було зовсім не диким, але ми, наприклад, з Дикого поля ми не згодні, що ми дикі. Так, це ось як хочете.
Ні, ну дикуваті точно.
Дикувати, <laughs> не без того, да?
Інколи буває з кожним. Зважаючи на те, як емоційно ви аргументуєте все вище сказане, я так розумію, що сам творчий процес підготовки цієї книги був для вас також відкриттям.
Ой, це була каторга, причому дуже складна. Це була експлуатація власного мозгового і духовного ресурсу, такий варіант. Але насправді нічого не поробиш, тому що цей дуже жорсткий формат, він привчає мислити дуже прозоро і, да, і зайвих слів не вживати.
І структуровано.
Тому це була така самодисципліна думок, самодисципліна слів. І ми зрозуміли, пишучи це, ми зрозуміли, що Література – це наука точна. Що кожне слово треба вживати дуже точно, інакше нема місця.
Після стількох романів ви це зрозуміли,
Там є
Ну, ми
так?
воля.
підозрювали, там у тебе є воля, да? Ну хочеш, дві сторінки зайвих написав. А тут, пробачте, от весь об'єм, і ти тут повинен розказати, наприклад, про всю Русь.
Щось залишити на коміксі місце, так?
І Ярослава, і Володимира, і Ольгу, і всіх. От весь текст, все.
Мстислав і кого хочеш.
Більше нема. І тут ти розумієш, що кожна літера важить, кожен пробіл важить. І ти, а мало того, цей текст, це ж не повинна бути якась суха таблиця. Це повинні читати і дорослі, і діти, і розуміти.
Має бути цікаво.
І це дуже, да, і має бути цікаво.
І в даному виданні важать не тільки слова, але й ілюстрації. Хто саме приймав участь у створенні цієї книги?
О.
Ну, ми чесно всіх згадали, ми чесні порядні люди.
Крім вас, крім вас.
Ми вважаємо, що художник – це співавтор коміксу, тому на першому ж розвороті вони дані.
<laughs> Всіх написали, так? Угу.
Це художники з 6 міст України. Юрко Журавель з Рівного, Олександр Костенко з Дніпропетровська, Юрій Васін з Вінниці, до речі, Коллар Олег – це Миколаїв, Олександр Бронзов – це Львів, Чернігів і Роман Барабах – Львів.
З Вінниці, Чернігів.
6 міст об'єдналися. І як це?
Всю географію України ви
Да. Ну,
Так.
поєднали.
фактично так.
Та хвала інтернету, зараз це можливо.
Фактично. І південь, і північ, і захід, і схід всі разом малювали цю книжку.
<clears throat> Собі.
І ви розумієте, дуже великий обсяг інформації і роботи саме художньої. Тому, звісно, одна людина це малювала кілька років. Але завдяки інтернету, так, ми можемо їх всіх... Правда, ми з усіма спілкувалися виключно по мейлу, по Фейсбуку. І думаю, що без цього, мабуть, тому і не було такої версії історії, що не було інтернету. Якби Грушевський міг по інтернету з
Ну, скоріше за все.
Вже давно була створена ця книга.
Яворницьким домовитись, то не було б у нас у Грушевського ця України Русі, а у Яворницького козацька держава. Розумієте, це два різних підходи до історії. Тобто по Грушевському не було поля, а була суцільна Русь.
Угу.
По Яворницькому не було Русі, а тільки козаки
Державотворенням тільки козаки займалися, а
Козаки, так.
було, так?
княжа традиція втрачена.
Але насправді що було і то, і то.
І королівська, насправді.
І Україна тим і сильна, що вона поєднує в собі козацьку степову культуру і, відповідно, княжу лісостепову. Тому ми говоримо, що Україні пощастило, ми змогли стати багатшими на обидві культури.
Так.
І ми від козацької частини взяли демократію. Україна ніколи не була деспотичною країною. Завжди була демократія.
Абсолютної монархії ні жодної не було.
Ніколи не було.
Ні на княжій, ні на тій території. І, відповідно, та ще і зараз наша держава – це закономірний результат розвитку державницької тенденції, закономірний результат розвитку державотворення. Тобто об'єдналася вся Україна в одній державі, а існувало паралельно три гілки державності. Оце основні висновки.
Можна пишатися.
І головне, що незалежність, шановні друзі, незалежність не впала нам з неба.
Треба пишати.
Наша незалежність плекана століттями і оплачена тисячами життів і літрами, і тисячами літрів крові. Незалежність – це те, що наші діди, прадіди, прапрадіди для нас виплекали і нам принесли. І наша з вами задача її зберегти, розвинути, щоб передати своїм дітям.
Пронесли.
Отакий простий висновок із всієї історії України.
Але дуже важливий для кожного з нас і для усвідомлення кожної людини.
Саме так. Саме так.
Повертаючись до промотуру, ви тільки розпочали його, так, наскільки я розумію? Це п'яте місто Хмельницький.
Так. Це насправді перший наш заплив в тур. Тобто ми от на цьому тижні поїхали таким складним маршрутом Кам'янець, Чернівці, Франківськ, Хмельницький, Вінниця. А потім, на жаль, ми змушені будемо промотур перервати, бо закінчилась книжка, з переляку все продали.
Нема патронів. Нема патронів. От. Але книжка вже в друкарні, тож відновиться, як тільки книжка прийде, ми будемо вже знати, що вона є, лежить в багажнику, промотур відновиться.
Тобто вся Україна побачить особисто вас з цим виданням.
До Нового року ми плануємо об'їхати всі обласні центри, плюс університетські міста. Ну, наприклад, Кам'янець, наприклад, Ніжин.
Остріг, можливо?
Острог святе, ви що, це взагалі.
Обов'язково. У нас консультант, до речі, один з історичних, це Петро Кралюк, професор саме в Острозькій академії, тому це місце сили.
Ви зобов'язані відвідати це місто.
Ми хочемо, щоб
Ну, він, чесно сказати, да, він, чесно сказати, вигодував.
всі студенти, насправді і історики, і філологи, просто подивилися, побачили, що є такий прозорий, простий погляд. Тому що їм потім дітей виховувати, ви розумієте? І те, що у нас підписували в подарунок вчителям історії, це дуже показова річ. Дуже показова річ, тому що...
І учителі історії самі купували собі в подарунок.
Ще більш показова
Да.
Або там чоловік дружині купує, вона каже, показано, вона каже, учитель історії, напишіть
річ.
Хай читає, да.
їй учителя історії, хай читає. Вона сміється і бере з задоволенням.
Так що насправді ця книжка потрібна всім, і це нам іще раз довів Львівський форум, де ми за 4 дні там 3 з гаком тисячі книжок підписали, що взагалі не бувало в нашій історії, в історії Львівського форуму. І про це свідчить оцей наш тур, коли ми його вимушені зупинити, тому що друкарня не справляється. <laughs>
Повертаючись до теми Львівського форуму, чим для вас був особливим цей 20-й ювілейний форум? Крім книги, можливо, були якісь такі зміни, які ви хотіли відзначити?
Ну, ювілейне – це завжди свято, і це завжди привід ще раз засвідчити, що, на превеликий жаль, Київ є глухою провінцією порівняно зі Львовом. Ми дуже любимо Київ, скільки ми там живемо, ми патріоти цього міста, але мусимо зняти капелюха перед Львовом і сказати, що...
Це роблять усі, хто відвідує книжкову ярмарку ці дні.
І правильно. А нашій київській владі повинні сказати, що їм повинно бути соромно.
Вони упустили столичний статус.
Вони перетворили Київ на глуху провінцію, і це ганьба страшна. І коли ти приїздиш в Кам'янець і бачиш, яке там вирує культурне життя, то ти говориш, у нас в Києві такого нема. Ну там стоять ті театри, які повинні, бо їм зарплату платять, і все, активності такої нема. А люди в Франківську роблять більше, ніж люди у Львові, тому що там є притомні,
У Львові?
ой, господи, у Львові, чим в Києві, пробачте. В Франківську роблять більше, ніж в Києві, тому що є притомна позиція влади, є люди, які підтримують місцеві ініціативи.
Перелякався.
А Київ перетворили, на жаль, на місто, в якому живуть чорні джипи.
І все, і гопніки. І це прикро, і страшно. Але от саме приїздячи в Хмельницький, в Вінницю, в Франківськ, ти розумієш, що Київ – це що-то одно, а Україна – це що-то другое.
Шкода, але так.
Шкода, але так. Ну, знаєте, я хочу сказати зразу глядачам, що кияни не будуть здаватися. Ми спробуємо перетворити Київ назад на столицю, але енергії ми набираємось у вас, насправді.
Бо історія незалежності України нас особисто навчила тому, що демократія – це не вміння обирати, а вміння знімати. От обирати завжди помилишся, бо тобі продають. Завжди і на Русі, і на козацькі часи. Найголосистіший, найяскравіший йшов. Але якщо його неможливо зняти, то це страшна процедура. І вся демократія українська – це мистецтво знімати. Всі ці чорні ради, всі ці вічі, які виганяли князів, це традиція. І якщо ми зараз навчимося знімати владу, то нам не так страшно буде обирати. Ну, помилилися. А нам зараз говорять,
Ну нічого, через декілька днів знімемо.
Ну, за рік з ним.
вибір назавжди. А ми скажемо, ні. Вибори не бувають назавжди. Бо якщо ми зараз помилимося, ми знімемо і виберемо інше. І тоді буде легше і нам, і їм, тому що вони не будуть відчувати себе феодалами. Тому ми для себе поставили задачу відродити справжню українську демократію.
Висновок із нашої політичної, це теперішній сьогоднішній висновок. Демократія – мистецтво знімати, а не вибирати. І нам цьому мистецтву треба вчитися, вчитися і вчитися.
І ще раз.
І ви активно пропагуєте це вчення серед народу.
Так.
Ну, а якщо це виходить з історії, розумієте?
Інакше ніяк не може бути.
А як інакше? А на цьому демократія, власне кажучи, завжди і трималася. Тому історія нам потрібна для того, щоб ми знали, що робити завтра. А якщо історія – це просто опис, то це вже протокол, це не історія, це інше. А от коли ти робиш висновки для себе, із того, як твої діди жили, правда, це вже дійсно справжня історія, помішана з літературою в нашому випадку.
Я все хотіла повернутися до Львівського форуму. Так?
Так.
Якщо відгородитися від вашого нового видання, ви щороку приймаєте участь своїм видавництвом на форумі видавців. Які структурні зміни ви могли б ось охарактеризувати протягом останніх декількох років? Зрозуміло, що порівнювати десятиріччя не варто, тому що зміни кардинальні. Але останнім часом, чи є якісь позитивні зрушення, ви, власне, на своєму видавництві це відчули?
Ну, форум – це суцільне позитивне зрушення, дуже протягом 20 років він розвивається, і слава Богу, і дай Боже здоров'я.
Навіть його існування.
Так.
Так.
Перше, він зараз взяв цю манеру міжнародну мати країну гостя головного. Цього року був експеримент, була Польща. І це дуже перспективно і дуже цікаво, бо це заявка на те, щоб він перетворився дійсно на міжнародну виставку. Нам, чесно сказати, з міжнародності його особливо кайфу немає, так особисто. От.
Да, але як читачі,
Але це правильно. Ми правильно. Ми просто вітчизняне видавництво, але ми розуміємо правильність і цікавість цього кроку.
Так, так має бути.
Друге, з гостями, зірками
дуже багато цікавих.
Цього року Вишневський був.
порядок.
Ну, Вишневський вже, здається, третій рік чи другий. Був дуже цікавий автор з Польщі Анджей Піліп'юк. Та взагалі було дуже цікаво, цікавих авторів багато. Дуже розростається культурна програма. Тобто сьогодні вже ти на форумі не знаєш, уже куди біч ввечері.
На декілька тижнів розписана програма, дуже насичена.
Да. Так.
Починається форум уже не в Не в середу навіть. От ми, наприклад, почали свій форум в понеділок.
Тому що неможливо
Да.
Так.
осягнути це.
От. Тому, власне кажучи, форум – це наше все. І, звісно, покращення не проходить дарма, тобто купівельна спроможність упала, і, на превеликий жаль, всі видавці відзначають, що купувати книжок стало менше, тому що стало й менше, тому що у людей просто нема грошей. Але, врешті-решт, ми сподіваємося, що економічна ситуація якось...
Кудись вирвалося, особливо, якщо ми навчимося знімати.
Да. <laughs> Але інтерес до книги все одно буде.
У будь-якому випадку завжди. Крім книги, ви сьогодні також презентуватимете у Хмельницькому новий проект ZenUA. Що це і з чим його їдять? Декілька слів.
Це от все, що ви сказали, що ми музиканти, це музична програма, насправді, це літературна музична композиція, як казав в совєтські часи.
Да.
Програма на вірші Сергія Тачина, її краще слухати, ніж про неї говорити, тим більше ми автори.
Це музичні експерименти з поезією в стилі реп. Ми його називаємо кобза реп, бо ми собі акомпонуємо на кобзі і на ще одному такому інструменті з клавішами, ми не знаємо, як називається. Так от, сопілка, да.
Сопілка.
З клавіша.
Сопілка з клавішами. І, власне кажучи, оці от експерименти, до речі, Сергій Тачин сам з Вінниці, тобто земляк ваш практично. І от його енергетика, його ритм, його музична поезія, власне кажучи, і завжди українська поезія завжди була дуже музичною. І дозволяє нам експериментувати в стилі сучасної музики. Це, тобто це не архаїка, це, не дай Боже, не якісь там реставрація. Це абсолютно сучасна музика, босанова, рок, джаз, блюз.
Блюз.
Всі стилі, які сьогодні побутують, ми...
Використовуємо з метою поезію залучити, ритмізувати поезію, відповідно, поетизувати музику.
Ну і це цікаво для молоді в першу чергу. Мені так здається.
Безперечно.
Показує досвід, що так. Показує досвід, що цікаво.
Показує досвід. Вчора в Франківську мали такий успіх, що прямо аж самим незручно. <laughs>
Серед молоді саме, так.
Да,
Серед молоді. Ви приїхали до нас у Хмельницький напередодні Дня міста.
ага.
Хотілося б запитати, так, з чим саме асоціюється у вас Хмельницький, якщо так виключно згадати одну лише назву? Цікаво. Не хочеться чути якісь стандартні компліменти, просто з чим Хмельницький асоціюється для письменників братів Капранових?
Ну, перш за все, люди. Ви знаєте, ми сюди цього так часто їздимо, що є до кого. Скільки міст в світі, так? І в скільки міст із них ми їздимо. Навіть кожен з нас. Де ми обираємо? Ну, можна поїхати, там, не знаю, в Ріо-де-Жанейро. Ну, до кого ти поїдеш? Там нема людей. А в Хмельницькому є люди, які нас приймають, є люди, які нас читають, є люди, з якими нам добре, то чому би сюди не їхати хоч би кожного півроку.
Це надзвичайно приємно чути. В будь-якому разі ми вас запрошуємо. Не щопівроку, а щомісяця приїздіть.
Дякую.
До вас і будемо їздити.
Добре, дякую.
<laughs> Постараюся прийняти. Шановні друзі, у нас сьогодні в гостях були брати Капранові. Ми з вами прощаємося. У студії була Тетяна Ясінська. Папа, цьомки-бомки.